Слава Україні! Грудень місяць. Я зараз знаходжусь у себе на городі біля маленького провансу, який я висаджувала восени. І що ж я тут роблю? Сьогодні я прийшла висіяти лаванду по снігу насінням. Цю лаванду я висаджувала, розмножуючи великі дорослі кущі лаванди, але хочу ще спробувати посіяти насіння і досадити ще свій цей маленький прованс. Якщо все буде добре, перезимує лаванда, вкоріниться, обов'язково вам покажу, як я її стрижу, як доглядаю за нею і взагалі як розвивається мій маленький прованс. Ну, а зараз ходімте, будемо висівати і розкажу, чому ж взимку, чому в холод і чому по снігу. Ходімте. Ось так в снігу спить лаванда. Як же без помічника? Красунчик, Хаймерс. Ходить зі мною і влітку, і восени, і взимку. Цей малий красун. На городі у нас ось така краса. Є водойма, копанка в нас це називають в селі. Біля цієї водойми у нас росте калина, такі прекрасні кущі. Ну і ось тут, біля копанки, я підготувала грядочку для посіва лаванди. Я її позначила. Під сніжком там ще є позначені рядочки пісочком. Ось насіннячко лаванди, я його підготувала сама. Це з моїх власних кущів я збирала, воно ось таке малесеньке дуже. І буду зараз приступати висівати по рядочках. Грудень час висівати лаванду і у відкритий ґрунт. Чому саме зараз? Тому що зимою проходить природня стратифікація насіння. Якщо хто не знає, стратифікація – це пошкодження оболонки насіння під впливом низьких температур. Тому саме зараз я висію по сніжку лаванду. І, ви знаєте, лаванда дуже пізно сходить, в травні місяці. Зілячко набагато раніше прокинеться. І для того, щоб мені було краще боротися з зілячком, в мене ось і позначені ці рядочки, і вони ще просипані пісочком. Тому, я думаю, все вийде. Сію і все вам покажу.
Ось так я висіяла, посіяла густенько. І, як вчив мене сусід, ось дідусь, сієш і приказуй, рости для злодія, для базара, для хазяїна. До старих людей потрібно прислухатись. Хай і моя лаванда так росте. Навесні все вам покажу. Любі українці, вже майже рік війна. Наші захисники мужньо тримають і втримають нашу Україну, але без нашої допомоги їм ніяк. Тому допомагаємо захисникам, донатьмо на армію і разом крокуймо впевнено до перемоги. Перемога буде не за горами. В єдності сила. Все буде Україна!